Байкери провели у Рівному благодійний мотопробіг. Приурочили його до річниці полону оборонців Азовсталі. На прохання батьків одного з полонених представників громадської організації «Вояцький визвіл» за підтримки мотоспільнот Рівного, Львову, Звягеля, Житомира та Києва проїхали всією Україною, аби нагадати громадськості: в полоні знаходяться ще чимало оборонців Маріуполя. Рівне стало проміжним містом мотопробігу.
У центрі Рівного гучний рев залізних коней. Сюди з'їхались байкери зі всієї України, аби підтримати оборонців Азовсталі, які вже рік знаходяться у полоні.
У нас є в колективі є батьки, в яких син уже як рік в полоні. А пробіг буде проходити зі Львову і до Києва, і заїжджаючи в декілька міст, в тому числі наше місто Рівне.
Син Надії Олександр Загрядка – нацгвардієць, який боронив Маріуполь 86 днів. Вже рік знаходиться у полоні. Там зустрів своє 21-річчя. Батьки полоненого зауважують, що дуже багато наших захисників знаходяться у полоні. Тому й організували мотопробіг «Маріупольський гарнізон. Рік полону».
Коли дитина в полоні місяць, два, три, чотири, а коли вже більше року, то ти вже розумієш, що потрібно щось робити.
Все суспільство знає, що це наші діти, всі вони в полоні.
Коли
І немає це ваше, наше, вони всі українці, вони наші діти. Комусь діти, комусь браття, сестри, мами, батьки.
мами, папи.
Аліна Паніна боронила Маріуполь на Азовсталі. 5 місяців провела у російському полоні. Дівчина, як ніхто, знає, які жахіття доводиться терпіти українцям у полоні. Відтак закликає не мовчати, бо підтримка суспільства дуже важлива для наших захисників та захисниць.
Потрібно, щоб пам'ятали, потрібна підтримка. Хлопці, дівчата, які знаходяться в полоні, вони вірять в те, що їх не забули, що їх чекають і про них пам'ятають.
Наречений Анастасії Македонської рік знаходиться у російському полоні. Дівчина прийшла на мотопробіг, аби нагадати суспільству: потрібно боротися за визволення захисників Маріуполя.
В країні досі йде війна, і в країні від нашої країни дуже багато хлопців страждають, які знаходяться наразі в полоні вже рік. Щоб люди про це не забували. Я розумію, що всі втомилися від війни, від такого всього негативного, але якщо ми будемо кожен день нагадувати суспільству, сусіднім державам, що як ми страждаємо, і може це принесе користь і врятуємо хлопців.
Після Рівного байкери поїхали у Звягель та Житомир. Завершився мотопробіг у Києві. До слова, нині у російському полоні перебуває понад 2000 оборонців Азовсталі.
А ми нашу славну Україну, гей,
Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.